Дух олімпізму витав протягом останніх семи днів в одинадцятій школі. А як інакше, коли весь тиждень у закладі був оголошений олімпійським. Олімпійською тут спілкувалися, олімпійською малювали і взагалі все жило і рухалося у кращих традиціях давньої Греції. І якщо раніше, можливо, серед тутешніх учнів і зустрічалися такі, хто не знав, звідки пішли Олімпійські ігри, що то за п'ять кілець, хто такі П'єр де Кубертен і таке інше, то нині школярі одинадцятої чітко засвоїли, зокрема, що швидше, вище, сильніше, по-справжньому мудрі слова, котрі допомагають досягти заповітних висот не лише у спорті, а й у повсякденні. Просто говорити про перемоги та бачити переможців на власні очі, спілкуватися з ними – дві різних речі. Бердичів багатий на особистостей, котрі підкорили не одну спортивну висоту. У прямому сенсі це не раз робили вихованці тренера-викладача дитячо-юнацької спортивної школи Ігоря Лонського – Віктор Лонський, Олександр Баранніков та Владислав Мазур. Тож, якщо до їхніх успіхів додати те, що зовсім недавно у Бердичеві відбувся міжнародний стрибковий турнір та й День фізкультури і спорту в Україні відзначили, то зрозуміло і з тим, кого ж запрошувати на свято олімпізму, у колективу закладу питань не виникало. Він міг би багато розповісти про свого батька, видатного Віталія Лонського, але вирішив познайомити дітей з постаттю Віктора Санєєва. Свого часу фізичні здібності хлопця помітила директорка школи, попросила звернути на нього увагу вчителя фізвиховання. Акоп Керселян був звичайним на перший погляд педагогом, але ставив перед собою незвичайні цілі. Поставивши за мету зробити з Віктора легкоатлета-переможця, тренер досяг свого. Санєєв тричі ставав кращим на Олімпійських іграх.
Спорт – это та сфера человеческой деятельности, где человек может себя самореализовать. То, что в школе проводятся такие мероприятия, имеет очень большое значение для детей, так как дети имеют возможность познакомиться вообще, что такое спорт. Все начинается со школы. И для нас, для тренеров, очень важно, как вот именно в школе детям будет прививаться любовь. И, конечно, такие мероприятия – это шаг, это шаг на пути к достижению больших высот. А наш город Бердичев всегда являлся прыжковой столицей. Здесь пять участников Олимпийских игр. И примеров таких в мире мало. Я желаю всем ученикам вести здоровый образ жизни, ставить перед собой высокие цели и достигать их.
Якщо у Греції могли влаштувати Олімпійські ігри, то чому змагання не можуть провести в їхній одинадцятій школі? Масштаби тут, звісно, були поменше, тому і ігри оголосили малими. Малі то малі, та перемогу у них здобути справа честі. Задля цього дві команди восьмикласників мали показати чималу частину своїх спортивних умінь. Зокрема, вправлялися із баскетбольним та футбольними м'ячами та продемонстрували силу і злагодженість у перетягуванні канату. На переможців і призерів чекали пам'ятні відзнаки. Директор закладу нагородив всіх подякою.
Я хочу подякувати нашим гостям, Ігорю Віталійовичу, за те, що вони прийняли наше запрошення, що вони Сьогодні нас відвідали, своїм особистим прикладом показали, як треба жити, як треба тренуватися, як треба е, готувати спортсменів і як треба досягати тих високих результатів, які вони досягли. Хочу також подякувати всім учасникам цього свята, всім учням, які доклали надзвичайно великих зусиль для того, щоб це свято відбулося, які переживали, які тренувалися, які готувалися до цього свята. І особлива вдячність вчителям, керівникам, які е, зробили надзвичайно велику і колосальну роботу з підготовки цього свята.
Проводячи подібні заходи, дорослі прагнуть побачити у дитячих очах небайдужість до спорту, до власного здоров'я. Коли ж дитина виносить зі свята щось більше, ніж просто задоволення від розваги, педагогів це особливо тішить. Що ж, коли юний Володимир Іщук говорить правду, якщо учневі і справді запало у душу почуте на святі, то хіба користь від семи олімпійських днів у школі не очевидна?
Сьогодні ми провели урочистий, е, урочисте свято, е, присвячене е, Олімпійським іграм. Е, Я дуже радий, тому що я е, дізнався багато нового е, про Олімпійські ігри. Мені було дуже приємно, е, я познайомився е, з такими е, спортсменами. Е, Я е, після е, цього уроку поставив собі мету у житті, е, щоб досягти е, таких великих результатів, як вони.
В якому виді спорту будеш пробувати?
Я хочу досягти е, цього в альпінізмі.